Сто найбільших відкриттів гормони. У 1903 році два британських лікаря Вільям Бейліс та Ернест Старлінг досліджували процеси травлення. У своїх роботах вони визначили, що тіло виробляє травні соки, які допомагають подрібніти їжу, коли вона рухається зі шлунку до кишок але що спричиняє рух травних соків? Бейліс та Старлінг провели експеримент. Вони взяли зразок крові у собаки, який щойно поїв. Потім цю кров ввели іншому собаці з порожнім шлунком. Потім трапилося дещо дивовижне. Не маючи ніякої їжі у шлунку, другий пес почав виділяти травні соки з підшлункової залози. Як це сталося? Після наступних тестів Бейліс та Старлінг отримали відповідь. Коли їжа доходить до тонкої кишки, там виробляється хімічна речовина, яка через кров потрапляє до підшлункової залози. Вона стимулює залозу виробляти секрет, який допомагає перетравлювати їжу. Бейліс та Старлінг назвали це хімічним секретином. першим з цілковито нової групи хімічних речовин. Ці речовини було названо гормонами. Після відкриття Бейліса та Старлінга було визначено більше 50 гормонів. Вони виробляються лімфовузлами та тканинами і розносяться кров'ю, коли в організмі виникає у них потреба. вони впливають на ріст тіла, метаболізм, серцебиття і рівень цукру в крові. Вони також допомагають підготуватися до розмноження. наприклад, естроген один з жіночих гормонів. Він готує матку до дитини, а груди до годування.